У грі «Солодка битва» тебе чекає справжнє змагання за найсмачніше печиво. Готові до виклику? «Солодка битва» – це весела гра для 2–5 гравців віком від 6 років. Тривалість гри близько 15 хвилин. Переможе той, хто збере найбільше печива. Перед початком гри струсіть коробку, відкрийте її і розмістіть посеред столу. Правила гри. Коли настане ваш хід, виберіть одне печиво, на якому не лежить інше. Потім покажіть його з обох боків, щоб перевірити, чи є на ньому піктограма. Якщо на печиві немає піктограми, просто покладіть його перед собою. А якщо є, спочатку виконайте завдання, а потім переверніть печиво та покладіть його до себе. На вас чекатимуть такі завдання. Подвоєння. Пощастило, тягніть ще одне печиво. Забирайко. Вкрадіть печиво у суперника і виконайте дію, що на ньому зображена. Щедрик. Віддайте одне зі своїх печив супернику, і він виконає завдання з піктограми. Передати можна лише одне печиво. Фортуна. Це печиво рахується як два. Невдача. Цей смаколик не тільки не зараховується, а й анулює ще одне ваше вже отримане печиво. Несвіже печиво. Ваші суперники разом вирішують, яку меншу половину вашого печива доведеться викинути. Золоте печиво приносить цілих 3 очки. Нахаба. Обміняйте всі свої смаколики на печиво суперника. Коли печиво в коробці закінчується, гра завершена. Перемагає учасник, який зібрав найбільше смаколиків. У разі нічиєї перемогу здобуває той гравець, у кого більше печива без іконок. Тепер ви знаєте, як грати в солодку битву, веселу й по-справжньому смачну гру для всієї родини.